Давайте передивимося тіктоки, які ви, що ви робили, що може щось смішного буде. Ну я дуже сумніваюсь, звісно. Так, що оце? Да, це, звісно, крінжатіна. <laughs> Люта. Ось. О. <laughs> Як я охуєл, коли вийшов Петя? Я їбало завалив, клянусь. Я не ожидав такого, ви мене, звісно, роз'єбали. Звук їбать. Вибачте за мінус вуха, там хтось, блядь, з кресел попадав, я так поняв. Но оцей звук, це їбнутий. <laughs> Оце коли в ускореному, коли чоловік б'є цей барабан, це тупо мем. Це такий мем, що пізда. Чекай. Оце. А я вже ж, я там в лісі ж, я ж ніхуя не бачив. Я був залятий геть, в мене, блядь, музиканти посеред лісу, я їбало валю, весело нахуй. А він, подивіться, чолов'яга з-під ноги хуярить по барабану. Я такого не бачив, це якісь, це фінти барабаном, дивіться. Дивіться, він між ногу б'є. Оп, оп, оп. Ну це достойне поваги, я вважаю. Так, що в нас є ще? Гангстер. Йома. Де йобаний Big Smoke? <laughs> А, це не так, це просто нарізали відео, кайф. Що це? Я зап'ю бетаргіном!
Така.
<laughs> Да, я запив бетаргіном! Nice! Клас. Ну, з бетаргіном я ще не запивав, клянусь. Так, це знов крінжа. <laughs> Ну так охуєнно, якщо чесно. Сука, качественно, пиздец. І тут ще й цей. Ще й замок, ну все, сука, пісня. О.
Європу.
Nice. Так, ну знов крінжа, почему ви накидали цього сюди?
Ага, давай!
Там струнів нема, Міш.
Давай, Міша, газуй! Ти молодий скудринець. З панівців, точніше. Давайте!
А чо тут ви, чо ви не лишили цей момент, де дід каже, ні-ні, заберіть його нахуй. І там це було дуже швидко, кстати. Я тако побив, попробував відбити біт, і в мене дід каже, все, пішов в пізду. Я клянусь, перший раз бачу. Перший раз бачу. Я поняв, ви тупо кидаєте все. Не смішне, смішне, блядь.
А ну чекайте, реакція діда на мою грамоту за 101 місце в кенгуру. Поясніть мені, кенгуру це ж, по-моєму, в школі змагання по математиці чи щось таке, чи ні? Да, чи ні? Такі, типа в школі, да? Єбать, я помню це в натурі. 101 місце, ну. Клас, ні, це нормально, це тяжелий мем. Що це? Старенький, це ну.
Я 4 роки не п'ю взагалі.
Ти 4 роки не п'єш.
Ні, в мене алергія.
А я п'ю за двох.
А ти за двох лупиш?
Так, в мене алергія на алкоголь.
А я 4 роки п'ю. Та й все, як є.
Це правда.
Ти вимахуєшся тим, а я цим, і все. Ну, і п'ю, я відходжу, п'ю, п'ю, п'ю. Я п'ю і п'ю, і п'ю, я відходжу, п'ю, п'ю, відходжу. То як я вже не бачу, я, ну.
Короче, понятно, блядь, що це?
Це я так качественно верчу жопою, коли п'яний. Ви що, прикалуєтесь? Ви на спини не попадали від цього? Охуєть. А я, якщо чесно, охуєл, наскільки я жирний, клянусь. Ну ви поняли? Я ж типа, ну, ти коли в дзеркало дивишся, ти, ну, ти там щось десь чуть-чуть, ну, якось позіруєш, ти типа, как будто би не бачишся. А я на стрімі, я дивлюсь вирізки. Там така, ну, такий, сука, трьохприцепний тип ходить, що я охуєвший, ну реально. Просто срака, як, блядь, як два автомобіля. Це піздець, треба щось робити з цим. Ти не жирний, так? Чесно? Подивись на оце, що це? Подивись. <laughs> От що це за хуйня, блядь? Так, блядь. Як удаляться? Це охуєнно. І пошов, блядь. Я вам базарю, коли я закушував цією травою, оце, що я вирвав з землі, воно таке якесь вкусне було. Таке, ну, блядь, освіжаюче, ви поняли? Так, що це? Кажуть, У мене дівчина є! Не поняв! Що вони роблять в лісі? Бля, ви знаєте мем, коли тіпи, може, Бодь, може ти мені поможеш. Коли <laughs> є такий мем, по-моєму, де тіпи то ли в пустині, то ли що, там тип прям, от він от один в один кадр, блядь. То ли в пустині, то ли де, блядь. Я не можу вспомнити. Так, з торнадо, да, з торнадо, бля, мені надо це. It's coming meme? Що це ти кажеш? А ну подожди. <laughs> Подожди.
Alright, I've just passed Arkaroola Station and I've just been watching this Willy Willy Foreman. That is huge! That is absolutely huge!
<laughs> Подожди. Так. <laughs> Ти глянь, блядь, на це! Ви що, прикалуєтесь? Зрівняйте, блядь.
Що вони роблять в лісі? Absolutely huge!
Блядь, один в один, нахуй. А я дивлюсь ці вирізки, і я, блядь, не можу, ну, в мене є, ну, в голові щось проскакує, а я не можу вспомнити ніхуя. Зробіть нарізку мені з цієї хуйні. Я прошу, блядь. Типа, щоб начиналось оце. Оце начиналось, а оцем закінчувалось, вот.
Що вони роблять в лісі?
Клас. Уф. Оу! Oh my! Ба, диви, яка спина мокрюча нахуй. Лайк. Так, ну це класика. І за обрію впав.
Що вони роблять в лісі?
<laughs> Бля. Обидно, знаєте що я не можу читати чат. Чат дуже заряджає, коли ти читаєш чат і там пизда происходить. Вот, типа, ну, я надіюсь, що ви охуєли, коли в лісі просто гурт музикантів з'явився, нахуй. Я дуже надіюсь, що ви охуєли. Велик привезеш бабусі? Спитайте за велик. Я вначалі говорив, завтра же буду цим займатися, щоб в суботу провести велик. Ахуєть! Така, подиви, подиви, блядь, яке заляте нахуй. Заляте, опухше і, сука, ніндзя нахуй. Клас. Ну що це? Ну я прошу вас. <laughs> Що це таке? Оце що? <laughs> Ну яка ж гадость. Це об'єктив просто дешевий. Не поняв. Це за що ти кажеш? Це за що ти кажеш зараз? Чат, ви самі це вибрали в Телеграмі. Ви На другому худий будеш. Так, пошов в пізду, я тобі сказав.
Тепер у нас Кременчуки, Ганста.
Тепер у нас Кременчуки Gangsta Party.
Кола навзаєм, йобаний. Дай Боже. Дай Боже.
Ми тут як в Америці біля костра, поняв?
Боже, як я роз'їбався тільки що нахуй, скачав піратку GTA San Andreas.
Тепер у нас Кременчуки Gangsta Party.
Охуєнно. Так, що це?
Алло.
Вибач.
Що таке?
У мене не працює тепер, пацани не чують, що я дивлюсь, поняв? Ніяких звуків не чують тема.
Все працює. Зараз буде ще раз дзвонити. Та я дзвоню. Типу щось понімає. Сука, це їбло. Блять, знову
Так, ти сказав їбло щас? Ти їбло ти сказав щас? Що ти, які вещи дозволяєш собі ти? Скажи мені. Извиняюсь.
мінус звук.
У мене єбальник Філіп. <laughs> Не, извиняюсь, я тобі кажу. Вибачаюсь, нічого страшного. Алло, о, чуєте мене? Nice. <laughs> Сука, я ту всю техніку все їбав її. Доведе мене теж колись.
Я тебе чекала 3 роки.
Так, це ми бачили. Що це таке?
Оплески для нього.
Звук добав.
Та все нормально. Давайте гучні оплески зустрічаємо.
Охуєнно. Охуєнно. Дуже чітко, що це ніхто не проговорився мені. Це був настільки сюрприз, що я в був. Так.
Опа!
Є, це зараз воно? <laughs> Я красивий чи ні?
А розверни трішки долонь, щоб не було. Ні, не туди, отак. О! Видно, видно.
Є?
Клац. Клац, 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 клац. Клац.
Охуительно, да, согласен. Это пиздец.
У мене кіт, кішка має.
Коли на весіллі молоді попросили мене сказати їм тост.
У мене кіт, кішка має на квартирі. Я дуже переживаю. Но я їй дав води, дав їсти, вона в мене розумна. Вона у мене найкращий кіт у світі, кішка.
Да. Вона розумна, любить їсти, муркає мені. Треба любити котів і собак.
Так.
Тому що їм треба давати їсти, і щоб вони не були голодні.
Бля, я не знаю, чого не вирізали момент, коли Петя стоїть. Отак, це саме для мене це була пі***. Він стоїть отак, щось розказує серйозне отак. Там гарного вечора вам, щоб ви були здорові, щоб все було добре, щоб у вас все виходило, щоб все було цей. Чого в паука нема трусів? <laughs> Отак, в моменті. То, що він плете павутину і йому не холодно. Що це за піздець? Я в ахуї був. Я був в ахуї. Мене трясло нахуй. <laughs> Я думаю, як? Чого зараз ти це? Ви самі це вибрали в теле. Є десь ще нарізка, де я кажу, ми не будемо вибивати це вікно. І сразу склейка, де я кажу, ми вибиваємо це їбане вікно. Дайте мені це відео, пліз. Йобаний рот. А що ж там робилось? Це пізда. По людях в останньому селі було, звісно. Офігеть. То стендуп почув. Класіка. Як вам гопак, кстати, ви ще дивились? Оце зафіксируйте зараз. Я до поїздок в село не знав, що я вмію танцювати гопак. <laughs> Отак. Це вже, ну, це в моменті приходить, ви розумієте? Та, блядь, а що таке, сука? Поняв. Жиза. Ну ви прикалуєте, це мінус суша, сука, всіх. Ну всіх хрипить. Ну, будь ласка, що з цим? Ну це оце, що ми танцюємо, це понятненько. Ай, блядь, ні, ну це заїбісь, да, за це респект. Охуеть. Я маю, я... Що вони роблять в лісі? Поняв. Ні, не ти заїбав!
Бля, охуеть. Я дуже сміюсь. Волгу купляєш, бля, ну куди я, що я з нею буду робити? Це я п'яний такого, твого, я вже там, я вже все. Але в Волгі я охуєл, яка Волга. Я дуже завідую власнику цієї Волги. Там Волги, я не бачив такого кондиціонера ніколи. Там відкритий такий кулер, як це, сука? Пропелер просто, от прикиньте собі пропелер, от він просто крутиться і ганяє воздух. Я охуєл. Це ця, що 60 років, да? Це ця горілка, що 60 років їй було. Мене розтрясло тільки що. Філіп уже сьорбнув. Почекаємо ми чуть-чуть, не пийте.
Куда? Бігом!
Фу, прикинь. Я зараз дивлюсь, у мене, типа, виділення слюні дуже жорстке.
Не це так страшно, я вам скажу, да? Ви на ти перейшли.
Та де мене глаза впали вообще внутрь. А як звати?
Михайло.
Михайло, так?
Так.
Ара, ти, курва, сюди же сядеш. Козюл ебаний. Так, ну що, ну ви щось одне і те саме кидаєте.
Юра, ми раді, що ви допомагаєте зборами коштів, що ми так
Михайло, дякую вам.
Він не чує, Яна.
само.
<laughs> Я почув. Добрий вечір. Ну, понятно. <laughs> Ви, конечно, дурні.
Місяць із-за хмари вийшов.
Ви мені скинули, я кажу, я написав. А накидайте тіктоків з поїздки, може хто бачив або робив, глянемо на стрімі сьогодні. І мені кидають тікток, який я же заливав собі на цей. Ну ви молодці, блядь. Що це? Яка корова? Давайте показуйте. Кого тут треба видоїть? Йо-моє, це хто така вообще? Клас. Я не знаю, як я не всрався. Я скажу так. Я дома, коли п'ю пів чашечки молока з магазина, ну, происходят страшні вещи потом. Аж болить, скажу вам так. А там я пив горілку, запивав горілкою, пив зверху горілку, горілку, приїхав, видоїв цю корову своїми руками, випив таку здорову кружку молока, хоч би хуй вообще. Реально, хоч би, ну, я охуєл. Це тільки з магазину сереш так по-жорсткому? Натурпродукт, ти думаєш? Роби висновки, запивай молоко горілкою. Так, блядь, ви мені насоветуєте. Почему це існує? <laughs> Так.
Ну що, я прям такий я вже цей, ну ви що, нахуй ви оскорбляєте вообще?
Дайте Філіпу що-небудь відкоштувати, він голодний.
Ви вже дзвоните, вже?
Філіп, візьміть голубчик, он вилочка, голубчик і ням-ням.
Да. Що це таке? Це пісюни! Це якісь пісюни з льоду! Сука, як було весело. Єбать, як було весело.
Йдемо в хату.
Єбнутись.
Йдемо в хату.
Ну вот, на цьому треба було вже завершувати стрім. Ну подивіться на глаза. Чого вас нема, чого ви не контролюєте мене? Що це?
Йдемо в хату.
<laughs> Почему так?
Заходите? Це моя хата? Ви мені хату подарили?
Не поняв. Приїхав в село і пообіцяв допомогти вибрати картоплю.
Заходите? Це моя хата? Ви мені хату подарили?
Ну я не поняв.
От я думаю, нам треба зараз там вийти, і ми це все вирішимо.
Вибачте, у нас і третя молода.
Хто?
Принеси, будь ласка, принеси.
Ну, ще якась молода є?
Я не знаю.
Старий, ти тримайся, б***ь, боже.
Чолов'яга так набрався, йоб твою мать. Як же ж я в той вечір, я самий живучий з живучих був. Організм проспіртований, не брало ніхуя, а всі вокруг тупо, ну. Так, ну понятно.
І ми приходимо сюди, і ми приходимо сюди, і ми молотимо, а всі тащать.
Що з інтернетом? <laughs> Це нормально. Ні, це нормально, бля. Найкращий тип це був чувак з Рево, да, охуеть. Це удивительна історія. <laughs> Чувак з Рево — це удивительна історія. Привіт тобі, якщо будеш дивитись. Так, що це? Лебідка кинув бабцю, що це значить? Там я вообще впереді біг. <laughs> Боже, як же жорстко. Я кажу, я вже нікуди не біжу, все, і побіг. <laughs> Надіюсь, з бабусею все дуже добре.
Що мене тільки що взяли за задницю.
Це правда.
Все.
Ну.
Міша Лебіга, це сильний, це мужик, він не гордий. Він робить стріми.
Що, бля, чо не грузиться ніхуя? <laughs> Блін, клас, я передаю вітання моїй дружині. Цілую, обнімаю і все. Ну, відос, я плакав на.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко.
Так, що це? Почув.
Я маю, я.
<laughs> Бля, це роз'єб. Бля, це лол, як оказалось. Я думав, це про доту щось. Дивіться, що. Постояв 5 секунд на базі після початку гри.
Я маю, я. Що вони роблять в лісі?
<laughs>
Я маю.
Так, ебать, якийсь історичний мем, я вам. Тевтобурський ліс, 9 рік нашої ери. Квінтілій Вар, легіони.
Я маю, я.
<laughs>
Що вони роблять в лісі?
Так, ну це Женя Янович, наверное, мав би поняти цей мем. Я ніхуя не понимаю. Тут просто фотографії. Тут я цілуюсь. <laughs> Це жиза. Бля, яка якість, типи, як я до сих пор що це реально произошло. Я до сих пор що це сталося, блядь. Яка якість? А реально пляма, да, була? Охуєть. Яка якість? Охуєть. <laughs> Ну, ну я не можу на це дивитись. Ну, піздець. <laughs> Ну як можна бути таким хуйовим? <laughs> Як можна бути таким хуйовим? От що це таке? Скажіть, просто скажіть, що це таке? Охуєть. Ну реально полусфера, це піздець. Позич підбородок, забирай, у мене їх 8, ти бачиш? Я би вам 7 роздав. Ой, піздець. <laughs>
Міша Лебіга, це сильний, це мужик, він не гордий. Він робить стріми, допомагає всім підрозділам.
Бля, реп, це респект теж.
Орати худобу? І це ж і буду робити я.
Конечно!
Ну, конечно.
П'ємо і робимо.
Давай. Що вони роблять в лісі?
А, ну сука, ну де якась творчість, б***ь, ёпти мать.
А як звати?
Мене запомнили?
Дивись, я тобі кажу, ще одне рево п'єш і буде геть біда. Ти чуєш?
Тут просто. Що це? Бля, походу, ну, если що, если на меми тако брати, то, походу, саме більше розлетівся момент в лісі.
Радий вас вітати. Дивіться, сьогодні будемо в Хмельницькій області. Будь ласка, якщо можете, не їдьте сюди, щоб зі мною сфоткатися. Ми стрімимо. Багато людей, багато кричали, що це. Прекратіть це. Ми ще побачимося з вами.
Коротше, приїхали ми в Кременчук.
<laughs> Це приклад того, як на те, що я кажу. А, це ці дівчата з картиною, точно.
Боже, ви гляньте, скільки людей, це в якійсь з тих хат Лебіга є. А ми тут оце от ще чекаємо, <laughs> щоб з ним сфоткатись. Так, тут ми дивимося стрім, як Лебіга сидить тут відпочиває. А ми отам от в тій хатинці відпочиваємо. Всі його чекають.
Радий вас вітати. Дивіться, сьогодні будемо.
Бля, ну я йому діла, ебнутись.
Так.
Це малює дівчинка з Красилова Катя Мазур, це вона намалювала з ми хочемо, щоб в тебе зберігалася картина.
Вона буде висіти у мене вдома. Дякую велике вам. І це.
Ми це боржомі так гасили зранку, що це
В Європу.
Єсть. А, оце зранку. Це зранку. Мені така пизда тут. Подивись. Бля, як тако якось не. Подивись. Ну мені про. Ну, там під очками така грязь.
Да.
Ти знаєш, що таке могорич?
Давай. Дякую велике. Да.
Треба, ти знаєш, що таке могорич?
Ні, а давайте я.
Дякую вам, дякую вам.
Я сказав ні.
А ти що вже випив, так?
Так, ну ви піздите дуже багато одне і те саме. Це, звісно, це дізреспект.
Розвиток українського твіча. Цілую вас. Філіп, оце треба десь. Може, є сумка? Отут. Блядь! Да.
<laughs> Сука.
Да. Тільки так. Ай! Я вже не можу! Зараз, блядь, давай! Давай! Да! Да, і... Да, привет! Привет!
А.
Що я, вашу мать, тільки що випив?
<laughs> Просто вихватив, сука, стакана, заглотнув.
Така скрока, чип.
Да, це чіп.
Чип, який збирає інформацію з моєї голови. Що потім ти станеш ще розумніший, ніж тепер.
Це правда. Я впевнений на 100%.
Така скрока, чип.
Да, це чіп.
Чип, який збирає інформацію з моєї голови. Що потім
Це правда.
Як тільки написано, як тільки Лебіга сказав, де він знаходиться. <laughs> Дуже багато одного і те саме, ну пизда. І ще й не грузиться ніхуя. Єбнутись.